Вітаю всіх, друзі! Як ви бачили відео, я вже завершила хлопчика, позбирала нитки, схему і думала викидати. Але потім все повернулося. І зараз побачите, чому.
Ось такі залишки ниточок. Можна зробити ще один відшив, але на дрібнішій канві. Так, хлопчика я поклала під прес склеюватися, знайшла отакий шматок мурана з люрексом від своїх ведмедиків. Ну, ось такі залишки. Думаю, може вишити його ще раз, цього хлопця, але дрібнішого. Зараз побачимо. Ось такий класний хлопчина в мене вийшов, дрібненький. Не вмістилася хмарина, тому що буду використовувати основу для кулону. Давненько вона лежить, в мене придбана. Зараз буду оформляти. Дивіться, яка різниця між янголятами. 18-та канва і 32 мурана з люрексом. Маленький такий, ніжний, буде прикрашати також ялинку. Ось такий експеримент. Не могла я знов без авантюри. Сподіваюсь, вийшло чудово. Напишіть в коментарях, як вам. Дякую всім за увагу. Бережіть себе та своїх рідних і до побачення у нових відео. Па-па!